Я, Коньок Олександра, учениця Миколаївського ліцею імені Миколи Аркаса, другого-шостого Б класу, хочу розповісти вам вірш Валерія Бойченка «Над Бугом і Дніпром». Над Бугом і Дніпром стоїть небесний безмір, на диску сонячнім карбується курган, і твердь земна довкруг просториться на безвік, важке земне ядро, могутнє взявши в бран. Тече вода річок, тече крізь серце й очі, немов прозорий час, без спину, без кінця. В гущавині садів радіє птах співочий, і холод перемін струмує до лиця. Та шуршає душа, і тіло пламеніє, у жилах сонячна струмить речовина, і кров моя гаряче багряніє в земних судинах, як джерельна бистрина. Над Бугом і Дніпром віки стоїть шатрицем, і чути, мов стріла, запущена з небес, крізь мене бистрий час несамовито свище, і холодом заліз хизується прогрес. Курить космічний шлях над мовчазним курганом, обличчям до небес росте душа в степах. Пливе думливий степ широким океаном, тече крізь мене степ, як спонковічний шлях.